Всім привіт! І що ви бачите перед собою? Це не просто коробка, це справжній скарб. Це Steam Deck OLED на 512 гігабайтів, і я вже не дочекаюсь, коли я зможу його розпакувати, тому що я буду це робити сьогодні із вами. Це буде перше враження плюс розпаковка. Але він вже манить мене. Я просто дуже давно його чекав, оскільки в мене була перша ревізія, скажімо так, і вона мені дуже подобалася. Я вважаю, що Steam Deck – це одна з найкращих портативних консолей, які зараз є на ринку, тому я вже не можу дочекатися і хочу вже розпакувати. Тож давайте це зробимо сьогодні разом. У мене був вже до цього Steam Deck, звичайна версія на 256 гігабайтів. Я туди ще доставляв SD-карту на 512, тому я знаю, в принципі, що це за пристрій. Але OLED – це не просто якесь мінорне покращення. Тут OLED-екран, тут покращена енергоефективність, тут більше екран, просто менше рамки, і сам екран він тут більший. Тут трішки пропрацьований техпроцес, тому тут такі не дуже значні, але покращення вони точно тут є. Тож давайте вже не будемо затягувати і будемо розпаковувати цей Steam Deck. І як ви бачите, сьогодні я в таких форс-мажорних обставинах, в мене несподівано вимкнули світло. За це вже треба поставити лайк, тому що мені не дуже зручно знімати в такій конфігурації, тому що якщо б ви це побачили, <laughs> ну це виглядає як міні-кіностудія, тому ну будь ласка, по-братськи, ну лайкосик, підписочка, а ще краще, якщо ви це відео покажете своїм друзям. Я буду вам дуже, дуже вдячний. Також хочу вам нагадати поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар, яка портативна консоль, на вашу думку, найкраща. Ну що ж, давайте вже розпакуємо цього красавчика. До речі, поставляється він все в такій же не дуже гарній коробці, якщо чесно, і тут про коробку навіть казати нема чого. Але давайте розпаковувати базу, тобто сам Steam Deck. Відкриваємо коробочку, і що ми бачимо? Я, звісно, вибачаюсь за те, що тут, можливо, не все видно, але, блін, є купу, купу мов, але чому до сих пір нема української? Написано в туалеті, в метро, але де українська мова? Габен, ну зроби вже по-людськи, ну, будь ласочка. Тому що така історія, що всі мови є, а чомусь українську, як завжди, забули. Тим паче, що Steam Deck – це дуже популярний пристрій. Це не те, що там якась нішова історія, і, можливо, там із-за того нема нашої регіональної мови. Тому, блін, Габен, зроби як треба, зроби, щоб було круто. Ну, що нас тут зустрічає? Давайте подивимось. Ну, по-перше, це, звісно, наш блок живлення. Давайте його одразу, я сказав одразу. Я тобі кажу, та давай вже. Ні, ну коробка, вона реально дешева. Дешева, в принципі, як і у Sony. Що тут за коробка? Ми тут маємо якісь характеристики, що вона задизайнена Valve. Взагалі вони люблять оцю всю історію вказувати, що це все прям їх розробка і так далі. Це прям про їхню історію. Так, а тут ми маємо що?
Тут ми маємо, до речі, ось цей зарядний пристрій, він і в минулій був такий самий, але якщо я не помиляюся, то в цій версії тут наче буде сам оцей дріт, він буде ще длинніший, але мені дуже подобається. Єдине, що хотілося б, щоб цей дріт був USB, щоб можна було його під'єднати до якогось там павербанка, наприклад. Наприклад, у мене зараз нема світла, і я, по суті, не можу зарядити дек. І це не дуже good, тому що все ж таки класно, коли є універсальність в цьому плані, щоб можна було під'єднати. В всьому іншому, ну, по, скажімо так, моїх якихось відчуттях, це тупо такий самий дріт, який був. Але він мені дуже подобався, він нормально працював, нічого тут особливого в ньому немає. Звичайний такий собі дріт, який буде заряджати ваш дек. І пахне воно, до речі, ану-ну. Ні, пахне воно не дешевим якимось пластиком, це good, тому що дуже часто буває, що такі речі пахнуть таким супер-супер дешевим пластиком. Так, добре, ми це кладемо сюди. Ну і база, наша основа. Блін, слухайте, ну те, що є кейс, ну як можна не любити Valve за те, що вони роблять свої консолі одразу з кейсом. Ну це дуже крута концепція. Я не знаю, як кому, а мені дуже подобається, що є кейс. І причому кейс не якийсь там бомжацький, а прям дуже крутий, який можна, ну, там, перевозити, я не знаю, я там, коли в мене була перша версія деку, я їздив там в поїзді, це супер зручно, кинув собі в рюкзак, і в тебе є куди, ну, у тебе є місце. Так, він не маленький, одразу хочу сказати, але все ж таки. Your games in a whole new light. Ну, по пакуванню зовнішнього виглядає все те ж саме. Єдине, що тут ці червоні історії, їх не було, були, по-моєму, сині або щось подібне. Так, давайте ми якось його... Де тут воно відкривається? Тому що... Ага, ось, дивіться. Ось так. Я так давно хотів дек. Особливо зараз з тими відключеннями дек, це просто must have. Так, це ми кладемо десь кудись отуди. Ось така вона переливається, якщо ви бачите. Ой, не так. Переливається ця картонна історія. І питання, як її зняти? Чекай, тому що я щось не дуже зрозумів. Може, нам треба просто так проїхатись і вниз зробити? Так, і... Oh, shit! Вони зробили червону цю історію. Я, звісно, дивився огляди, не буду там вам казати, що я не дивився огляди на SteamDeckOLED, тому що мені цей пристрій дуже цікавий. Але те, що тут тепер є червоний... Ой, він такий об'ємний, слухайте. Сам чохол, він, ну, відчуттям тупо такий самий. Нічим не відрізняється, тільки він чистенький, новенький, мій був вже такий. Ну і, звісно, пломби, якщо ви побачите, та, що тут все запломбовано, це означає, що це новий пристрій. До речі, тепер застіжки білого кольору. Мені це подобається, це гарно виглядає. Це прям, мені такі деталі подобаються. Кейс офігезний. Я не знаю, хто ще може зробити краще, ніж зробили Valve. Ну і тепер Давайте будемо відкривати. У мене тут є ножиці, які я приготував. Тож пам-пам-пам-пам-пам, барабанна дробь і... Так, давайте я притримаю ще й ото. І... Па-ба-бам! Ей, я сказав па-ба-бам! І вже цей дек офіційно не новий, тому що я його відкрив. Ось така от є позначка Valve. Все в них брендоване. Це теж не може не радувати. Так, це ми відкладаємо кудись в сторону. І давайте вже відкривати, бо я, блін, вже так хочу. О, я так хотів дек. Господи, ще й OLED-версія, екран більший. Збільшили час роботи від батареї. І все таке інше. Ну що ж, перед вами SteamDeckOLED. І тупо такий самий. <laughs> Ні, слухайте, але рамки, вони супер менші стали. Реально, я дивлюсь, що рамки, ну прям одразу видно, навіть не включаючи, я можу сказати, що рамки вони прям менші. Так, давайте я його так візьму собі в руки, спробую зрозуміти, що по відчуттям. І о, так, це все таки той самий Steam Deck. Як він класно лежить в руці. Слухайте, оці стіки, вони якось стали м'якішими, оце треба... О, до речі, бачите, тут тепер червона така кнопочка. По верхньому все залишилось так, як і було, по низу те ж саме. Але оці всі залишилися, ні, все воно те ж саме, нічого в цьому плані не змінилося. Давайте ввімкнемо його, якщо він не розряджений. Так, що нам тут скажуть? Давай, Габен, ну, ти ж всі пристрої мав зарядити перед тим, як відправляти людям. Тому що, ну, чи ні? Ні, він там щось горить, може він просто цей. По відчуттям, все дуже круто. Я вже казав, а ні, я ще тут на цьому каналі цього не казав, але я до цього розповідав про те, що Steam Deck – це одна з найкращих портативних консолей, які дуже круто відтворюють цей досвід геймінгу. І геймінгу, який можна дійсно називати портативним. Тобто це реально про такий класний повноцінний... Слухайте, які кольори! Навіть ця позначка, вона вже, ну, зовсім по-іншому. Слухайте, чіткість тут, ні, ну все-таки OLED. Що можна казати? OLED – це зовсім інша технологія, яка завжди про класні кольори, про дуже круту яскравість і про всі такі інші особливості. Слухайте, ну класно, я вже хочу заробитися. Я декілька ігор пройшов на Steam Deck і не жалкую про цю покупку. Взагалі SteamDeckOLED – це, напевно, одна буде з найкращих покупок осені. Ну що ж, welcome! Welcome, давайте тут трішки щось пообираємо. Де там наша українська мова? Так, українська. Обираємо українську.
Так, по часу. По часу я хер його знаю. Де тут, може, і нема нашого. Чилійський, бразильський. А, і навіть звук ще є. Я, до речі, коли сам користувався минулим деком, я відімкнув ці всі історії. Транський час, африканський, Ташкент. Ні, це взагалі якась. Ні, нам не туди. Янгон, Бангкок. Та де наше щось? Хоч, як я не знаю, якесь європейське, якась країна європейська. Та що це все тарашка, блін? Мені не потрібна тарашка. Засуньте її собі. До речі, дек заряджений. Тобто, якщо ви можете бачити, він заряджений. Тобто це круто, тому що я думав, що він прям буде один чи пару відсотків і все. Тому що минулий дек був прям розряджений, коли я його взяв, і це мене теж не дуже мені сподобалось. Аляска. Та яка нафіг Аляска? Альберта, Чикаго, Даллас. Господи, давайте будь-яке. Коротше так. Я, звісно, це просто зараз перший запис, тому тут купу налаштувань. Але що хочу сказати. Це той самий дек з покращеним екраном, з покращеною енергоефективністю. Так само круто лежить в руці. Плюс до всього цього це ще офігезний чохол, який реально крутий, а не номінально тут. І навіть чохол вони в дизайні щось трішки покращили. Тут біла окантовочка, оці застілки білі вони теж додали, такого не було. Ну тобто, і знаєте, що хочу сказати? Що дек — це той пристрій, який реально відчувається як щось преміальне. Тобто він круто лежить в руці, він ну, досить потужний, хоча є там ASUS ROG Ally, але це окрема історія, чому я не раджу брати ті консолі, особливо Lenovo Go, ASUS ROG Ally, це прям така історія, яка дуже специфічна. Ця історія, та, що в мене в руках, це про реальну консоль, тобто це реально портативна повноцінна консоль. ASUS ROG Ally, Lenovo Go та інші — це більше не про консолі, а більше про Windows, який у вас буде мати всі ті недоліки, які у вас вони є на ПК. Це більше про реальний справжній ігровий досвід, якщо ми кажемо про консолі. Ось так от. Ну що ж, давайте його так лишимо. З вас лайк, якщо вам сподобався такий імпровізований формат розпаковки Steam Deck. Ставте обов'язково лайк, тому що мені це дуже важливо. Підписуйтесь на канал і напишіть, якщо у вас був дек, які ваші враження від цього пристрою. А я побіг все встановлювати, заходити в свій Steam і грати! Мій Steam Deck. Боже, як я те довго хотів вже побачити. Це супер круто. Всім гарного дня або вечора. До зустрічі в нових відео. Па-па!